Будьмо уважні, сказав Господь, коли хто хоче йти за мною, хай зречеться себе самого, візьме на себе хрест свій та йде слідом за мною. Бо хто хоче спасти свою душу, то її погубить, а хто погубить свою душу мене ради та Євангелія, то її спасе. Яка бо користь людині здобути світ увесь і занапастити свою душу? Що бо людина може дати взамін за власну душу? Хто отже буде соромитись мене і моїх слів перед цим родом перелюбним та грішним, того буде соромитися Син чоловічий, коли прийде у славі Отця свого зі святими ангелами. І сказав їм: істинно кажу вам, є деякі з отут присутніх, що не зазнають смерти, аж поки не побачать Царства Божого, що прийде у могутності.
Слава тобі, Господи, слава тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Яка бо користь людині здобути увесь світ і занапастити свою душу? Дорогі браті і сестри, сьогоднішня неділя називається неділя після Воздвиження чесного і животворного Хреста. І церква ставить перед наші очі ту саму Євангелію, яку ми роздумуємо у Хрестопоклінну неділю. В нашому житті чи в нашому серці є таке прагнення, знаєте, бути щасливим. І що приносить щастя нам? Коли ми складаємо собі план, і цей план реалізовується. Ну, наприклад, ми є молоді, складаємо собі план поступити в такий бажаний університет, правда, і ми туди поступаємо. Потім здобути цей диплом, і ми його здобуваємо. Потім здобути цю професію, щоб працювати в цій професії, і ми працюємо. І все, що нам ми, якби, що не плануємо, ми все, все, все нам осягається. Також є план, знаєте, мати хату, мати свій куточок такий, знаєте, незалежний від батьків, і ми купляємо цю квартиру. І бачимо так багато таких успіхів, і це, якщо нам вдається, то приносить нам радість, приносить щастя. Але є такий один нюанс, такий невеличкий, такий дуже малесенький, але він дуже суттєвий, що приходить старість і треба то все лишати. Не живемо ми тут вічно, правда? Що би ми не складали, не складали. І сьогоднішня Євангелія дуже цікаво говорить. Христос питається, чи є якась ціна нашої душі. Виявляється, що немає. Наша душа безцінна. Що би ми не здобули, все одно душа буде завжди мати найбільшу цінність. І сьогодні Христос говорить свій план, як щоб людина стала щасливою, як би вона стала успішною, чи вона себе зреалізувала у цьому світі. Коли ми чуємо, що то за план, так направду, то він не є такий дуже приємний. Зректися себе, взяти свій хрест і йти за Ісусом Христом. Ну, йти за Ісусом Христом, це, це, напевне, приємно було. Ту славу, що Він осягає, той успіх, який Він має.
Бо ця Євангелія народжується дуже в цікавому такому контексті. Христос має великий успіх, дуже зібралося багато людей, а Христос апостолів питає, а за кого ви вважаєте Сина Чоловічого? Спочатку він питається людей, але потім питається апостолів. І тут всі апостоли мовчать, а один Петро говорить, що ти є Христос, тобто той є помазаник, якого Отець Небесний послав. І що цікаво, що Христос говорить, чого вони йдуть до Єрусалиму. Зараз найбільше є план Ісуса Христа, і цей план складається з того, щоб Він узяв хрест, щоб Він зрікся своєї волі, ту гідність, яку Він має Божого Сина, взяв хрест цілого людства і стражданням, яке накинуть первосвященники і старші книжники, оце відцурання від нього, і також вони його уб'ють. І коли апостол Петро чує оцей його геніальний план Ісуса Христа, який його чекає, ця слава, то він його бере легенько на бік і починає йому докоряти. Тут Марко не пише, що ж він йому говорив, але докоряє. І тут Христос дивиться на своїх учнів і ганить Петра: геть від мене, сатано. Дослівно, сатана то означає противник. Коли Бог якийсь має план зараз зробити, то диявол буде завжди стояти на дорозі. Він буде проти цього Божого плану. І зараз оту позицію зайняв апостол Петро. Він став противником, бо Бог зараз хоче спасти світ через страждання, а він каже, що це, це, це поганий план, <laughs> якщо так взяти по-простому. І дуже гарно Христос говорить, якщо хочете, ну, якщо Петро хоче зрозуміти логіку Божу, то він мусить стати за Христом і йти за Ним. Але щоб стати за Богом і йти за Богом, то треба зректися свого. Або, інакше кажучи, відкритися на Божу пропозицію. І це відкривання, дорогі браті і сестри, воно не відбувається раптово. Отак ми раз відкрилися, і, і ми вже зрозуміли все, і ми вже йдемо за Богом. Це нараз щоденне відкривання на Господа Бога. Щоденні нараз ті такі речі, які ми не розуміємо, чи ми зовсім по-інакшому думаємо, так як апостол Петро. І то дуже важливо брати, відкриватися і йти за Ісусом Христом. І тут, дорогі браті і сестри, тут питання не раціоналізму, що ми все, все зрозуміємо і все, і все будемо розуміти, що, діє, що Бог діє на, на, на добро. Це питання довіри. Чи ми довіримо своє життя Господу Богу і підемо за Ним до кінця? І тут от полягає на цьому, що людина ради Христа і ради Євангелія в очах цього світу ми якби губимо своє життя. Бо в очах цього світу взяти свій хрест чи відректися від себе, це, це слухайте, це таке, ну, Як казав апостол Павло, що це є глупота для кого? Для поган. Погани цього не розуміють. Це для греків це, чи для євреїв це страшна ганьба, яка може бути, взяти, ну, на, на хресті розіп'ястися. Сьогодні ми вдивляємося на животворящий хрест, і він має нам пригадати, як Христос Спаситель відрікся себе. Заради чого? Та заради мого спасіння. Заради нашого спасіння. І, і на хресті, коли церква почала роздумувати, то на хресті народиться церква. Не як будівля, а як спільнота людей. Там народиться перша церква серед тих апостолів, які будуть споглядати на Христа з його боку пробитого, ті, ті благодаті будуть спливати на тих людей, які понесуть цю добру новину. На цьому полягає добра новина, що Христос переміг оце зло, яке, яке буде нас постійно атакувати, і воно атакує. І здається, що ми якби, ну чому ми його відчуваємо, як Христос це переміг? Та бо воно зараз над нами вже не має жодної влади. Тільки в одному випадку, коли ми ради цього світу віддамо всі свої зусилля, всі свої праці, щоб здобути тут царство оце людське на цій землі. На цьому і полягає, що ми губимо тоді душі. Щоб так направду зрозуміти оце зречення себе, взяти свій хрест та йти за Христом, ми також маємо і споглядати на апостолів. Вони були такими самими людьми, як і ми. Чому апостол був Петро такий дуже самовпевнений? Він покладався на себе. Він покладався, от, власне, на ті здібності, які він мав. І Христос його попереджував про, про те, що Петре, Петре, за ким півень заспіває двічі чи тричі, ти мене відречешся. Так само у нас, дорогі браті і сестри, живе, знаєте, та така самовпевненість, що десь так воно треба зрікатися себе, треба брати свій хрест, треба йти за Христом, знаєте, але ще можна так, знаєте, в світі, як кажуть, трохи пожити, якось так, знаєте, якось поєднувати, комбінувати оці всі речі. То у кожного живе у той, той момент. І то до, до першої якоїсь такої важливої проблеми, де треба вирішувати, чи так до кінця я приймаю свій хрест, чи так до кінця я дякую Богові за свій хрест. Чому це дуже важливо? Бо ми вважаємо, що хрест це, це не є жодний подарунок. У книзі, я не пригадую зараз автора, але вона називається «Відвага бути недосконалим». Автор говорить, як то є дуже важливо приймати свій хрест, чи брати свій хрест. І першим таким ділом він говорить, що треба за нього подякувати. Подякувати Богові все, що сталося сьогодні, все, що сталося в минулому. Бо не раз оті якісь наші упадки, дорогі браті і сестри, ми вважаємо, що краще, щоб їх не було. Бо, бо це є наш хрест. Це минуле наше, воно багато показує, що ми були самовпевнені, що покладалися на ті речі, які дійсно минають у цьому світі. Потім дуже важливо, він каже, не тільки подякувати, але дякувати, знаєте як? Що хрест – це є найкращий дарунок, який дає Господь для мого спасіння. І коли ми це чуємо, то, то, ні, то, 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 то ні, ні, ніяк, ніяк, ні, та то ні, та то. Але коли ми переживаємо то з Божою благодаттю у молитві, ми нараз побачимо, що наше життя, то воно дуже цікаве. Оці наші немочі, як коли Господь їх наповнить, дамо більше, щоб Господь ними керував, тими нашими немочами. Ми побачимо, що якраз і Господь був такою, знаєте, тим пазлом, якого нам бракувало в нашому житті. А це є ото відкривання. Відкриття Господа Бога, на, на Господа Бога всецілого свого життя, навіть так, щоб Господь увійшов усі, усі наші немочі, всі ті речі, які ми не даємо ради, не можемо покерувати. І апостол Петро, він це зрозумів щойно тоді, коли Христос його запитав, чи він його любить. І то він його питав тричі. І от остання відповідь, він дуже цікава, він сказав, що Господи, Ти знаєш так направду, як я люблю Тебе. І то навіть цікаво, так, знаєте, коли ми дивимося на ці тексти, і так, Господи, ти знаєш, як я зараз беру свій хрест? Ти знаєш, як я зрікаюся себе? Ти знаєш, як я зараз іду за тобою? Але так направду хочу сьогодні так більше тебе опустити, трошки у своє життя глибше. І нараз, коли ми приходимо додому, знаєте, бо вдома нараз ми маємо, щоб чоловік якийсь не такий, чи жінка якась не така, чи діти якісь не такі. А це теж наш хрест. І коли ми глибше трошки у Бога опустимо, то Господь своєю любов'ю попровадить то. І ми тоді по-інакшому потурбуємося своїми домашніми, своїми рідними. Чи так само, коли підемо на роботу, а робота теж є наш хрест. І ми нараз хочемо, щоб та робота була трохи інакша. А так направду, коли Господь тими, тими речами нашими буде провадити, вони так направду будуть інакші. Тому сьогодні, сьогодні вдивляємося і чуємо Божу пропозицію, то так направду бракує нам того так глибше відкритися. Бракує багато таких речей, яких, яких ми не дякували. Ми намагалися викинути з свого життя, бо вони не були ніяким добром. Вони були для нас тягарем, а так направду їх треба прийняти і подякувати Богу. І вчитися йти за Христом, довіряти Йому своє життя, просити благословення. В особливий спосіб сьогоднішня ця наша війна, це, це дуже великий хрест. Тут ми маємо мирне небо, але там наші воїни на тій передовій, де вони сидять у тих окопах, чи є там Христос з ними? Абсолютно є. Він взяв хрест не тільки мій, він взяв кожного воїна, кожну людину, навіть, навіть наших ворогів. І це нараз тяжко це зрозуміти, ну як то так? А коли людина губить своє життя ради цього світу, то вона є, стає на ту дорогу, що також став апостол, апостол Петро. Став на ту дорогу, яка є противна Божій волі, противна Божому плану, плану спасіння. І то є в нас, бо ми живемо, знаєте, не тільки духовно, але так само і тілесно. І через тіло завжди можуть багато приходити спокус. Так, то добре.
Але відрікаюся тих всіх речей, відкриваюся на Божу пропозицію, прошу Бога благословення на цей тиждень, який починається, прошу Божого благословення для, для моєї родини, прошу Бога благословення на мою роботу, на нашу парафію, на нашу державу, на наше воїнство, на наших всіх волонтерів, за ті, які в особливий спосіб зараз, знаєте, так пригнулися, так геть-геть, так, знаєте, внизу, щоб Господь їх підняв, щоб Господь дав їм силу, але той хрест нести не самим, але так само з Ісусом Христом. Просімо про ці дари. Слава Ісусу Христу!